Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. 9 жовтня в Україні відзначається День рієлтора. З такої нагоди у нас сьогодні в гостях рієлтор Андрій Пасенко, з яким ми детальніше обговоримо про ринок нерухомості, яка зараз ситуація актуальна, чи легко вийняти житло, чи легко продати та купити.
Добрий день.
Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю з професійним святом, зокрема, яке було вчора.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже в цій сфері працюєте і яких там досягнень вже досягнули?
Ну, на цей рік це вже буде 20 років. 20 років саме в сфері нерухомості, саме в цьому напрямку. І цей напрямок на сьогоднішній день, я сам адвокат за фахом, у мене є агенція нерухомості, в якій я працюю. І так цей напрямок і розвивається. Я працюю не тільки агенція, не тільки адвокатура, а це ще спілка фахівців нерухомого майна України. І це на всю Україну. І так ми йдемо далі.
Бачили всі зміни на власні очі, так розумію?
Всі зміни, які йдуть за ці роки, я це все бачив, це все проходило, це відчутно в мене самого.
Сильно ринок нерухомості змінився? От з того часу, коли ви прийшли, і на сьогодні вже.
Ну, його вверх, з догори донизу постійно. В нашій країні це постійно. Це такий, знаєте, він дуже жвавий, дуже живий.
Ну, 20 років – це такий тривалий термін, я так розумію, і кризи всілякі застали.
Тривалий, тривалий. Всі кризи, це все ми пройшли, це все було.
А важко втриматись було?
Ну, якщо є мета, якщо ми спільно йдемо до мети, то можливо. Але, ну да, важко. Важко.
Зокрема, що ми маємо на сьогодні? Ми розуміємо, що у нас повномасштабна війна. А як сьогодні справи на ринку нерухомості і в Україні, і в Кривому Розі, зокрема? Чи стало легше, чи дуже-дуже складно прям?
Ну, я вам скажу так, що на сьогоднішній день це вже більш з'ясовано, як ринок іде, але в перші дні це було дуже складно. Було геть незрозуміло, як він йде, куди він, який він напрямок має. На сьогоднішній день, саме в нашому місті, ринок працює не так, як нам хочеться, але він працює. Більш за все працює оренда, але є і продаж, і купля, все це є.
Як вдалося втриматися? Чи всі втрималися? От з вашого досвіду, так розумію, у вас велике коло спілкування, ви бачите, у вас є конкуренти, можливо, якісь друзі в цій сфері.
Ну, якщо брати бізнес, можна так і назвати конкуренти, але в нас така команда на Криворіжжі, що вона, ну, дуже згуртована. І тому ринок є, і тому всі працюють, і тому ми... Той, хто на ринку, той йде далі.
Чи стало складніше все-таки продати або купити житло? Що от з цього найскладніше зараз?
Так, це стало складніше, тому що в нас виникли деякі Ми не маємо деякі можливості, які в нас були до воєнного часу, юридичні можливості, тому з цим пішли ускладнення, з чим пішли ускладнення, але є поліпшення сьогоднішній день юридичної часті ринку нерухомості, тому ми можемо і продавати, і купляти. Ми виходимо з тими моментами, які ми вирішуємо.
А складніше, наприклад, що зараз з такої з юридичної точки зараз складно? Якісь документи отримати, я так розумію?
Саме, ну, от дивіться, ну, навіть беремо таке поняття, як довіреність. Тобто ми маємо на увазі, що зараз дуже багато хто виїхав за страни, когось нема. Довіреність має якийсь срок, не такий, як це було до воєнний час, але вона є. І ми вже підстраюємось і саме під ці можливості і підстраюємо ці угоди, які є. Ну, ми налаштовуємо наших клієнтів, як це потрібно робити. І коли клієнт приходить, ми вже всю схему ми вже її надаємо.
Тобто, так розумію, ринок нерухомості, він підлаштувався під умови війни, і він зараз стає в такий стрій, можна сказати.
Підлаштувався. Саме підлаштувався. Саме підлаштувалася купля, підлаштувалася продажа, саме підлаштувалися вже в отриманні спадщини, підлаштувалися вже до всього.
Зокрема, як часто зараз люди все ж таки наважуються купити житло і як вони розраховують оці ризики? Можливо, до вас по консультації звертаються вже при купівлі. Ви їм розказуєте оці ризики, що війна...
Обов'язково. Обов'язково ми всі ризики з'ясовуємо. Це не так, як було до війни. У нас було більш можливостей, але ми звертаємось також до нотаріальних дій, до нотаріальних контор, з'ясуємо разом з ними, проговорюємо всі схеми і тоді виходимо вже на угоду. Так, угод на сьогоднішній день менш і суттєво менш. Ну, вони є.
Це по купівлі саме.
По купівлю. Люди приходять, вони консультуються, вони вирішують для себе, що їм робити. Ми маємо на увазі, що люди, які хочуть жити в нашому місті, вони хочуть тут бути і купувати тут житло.
Я так розумію, цим вони аргументують, так? Коли приходять,
Саме цим вони аргументують.
кажуть, що хочуть власне житло, так?
У нас попереду зима, у нас попереду холода, і люди для себе вирішують, що їм потрібно.
Що саме з ціноутворенням? Як формується зараз ціна?
Ну,
Вона збільшилася чи зменшилася?
якщо б брати коротко, я б сказав, що ми на тому порозі, що у нас було до воєнний час. Ми на нього орієнтуємося, але зміни вони є. Зміни в оренді є, і зміни в куплі-продажу є. Ну от саме, допустимо, нерухомість, яка має трохи ціну стосовно того, яка вона завишену, то там так, ціни трохи зменшились. А якщо брати нерухомість, та, на яку попит це одно-, двох-, трьохкімнатної квартири простого типу, то ні, в них ціна не піднялась і не опустилась, вони на довоєнному часі.
Від чого зараз це розраховується, саме ціна?
Від чого розраховується?
Так, на що звертають увагу саме при купівлі, як формується ця ціна? Це ви їм допомагаєте сформувати її, чи люди вже приходять, хочемо продати от по такій ціні?
Формування ціни – це аналіз ринку. Ми обов'язково аналізуємо ринок, скільки такої нерухомості на сьогоднішній день, скільки її дають на ринок, наскільки ця нерухомість має попит. З цього складається сама ціна. Обов'язковий аналіз. Цей аналіз ми надаємо саме вже клієнтам, і клієнт вирішує сам для себе, чи так, чи не так. Наші ж клієнти і продавці, і покупці.
Якщо говорити саме про оренду житла, наскільки часто, наскільки це зараз затребувано і чи часто шукають все ж таки собі житло, і хто шукає?
Це саме той ринок, який має на сьогоднішній день попит, це оренда. Шукають оренду всі. Оренду шукають ті, які є жителі Кривого Рогу, саме наші міські жителі, ті, які переселенці, які тимчасово в нашому місті. І оренда, чим ближче до зими, тим вона становиться більш актуальною.
Тобто такий сезон у вас є, так я розумію?
Це зараз.
Це саме зараз, так.
Зараз. Зараз вона актуальна, тому що люди, які дозволяли собі бути десь не в городі, десь коло города, десь в якійсь временним приміщенні, то вони зараз звертаються вже саме до міської нерухомості, вони звертаються до квартир, які будуть пристосовані до зимнього періоду, і вони отаку нерухомість вони знімають.
А хто найчастіше шукає? Все ж таки криворіжці там якось мігрують між районами, можливо, шукають інше собі житло або не мають свого помешкання.
Зараз переселенці, зараз переселенці, переселенці.
Переселенці. Чи вистачає їм помешкання?
Я б сказав так. Якщо вони готові орендувати, так.
Велика конкуренція взагалі. Тут, наприклад,
Конкуренція була саме перший час. Потім люди стали до цього відноситися, що це потрібно. І зараз на ринку вийшло трохи більше нерухомості, чим ми очікували. Вона є.
а ті, хто здає в оренду, от в цій ситуації вони як підвищували ціни, чи все ж таки намагалися зменшити, якось так допомогти?
Наше місто, воно чутливо до цього. Я вам скажу, що в нас дуже багато людей, які свою нерухомість передали безкоштовно. Я знаю таких, вони з нами спілкуються, вони через нас її передавали, вони її передали безкоштовно. Але взагалі люди, вони її здають, вони отримують за це кошти, я розумію, що їм потрібно жити, і це їх нерухомість, вони мають на це право.
На які квартири найбільше попит? Скільки там кімнат, можливо, якісь такі найпривабливіші райони є в місті?
Двох-трьох. Двох-трьох – це більш всього. Однокімнатне – це більш молодіжна така, молодіжний напрямок, а двох-трьох люди, які приїжджають до нашого міста, це саме такий попит на них.
А район який?
Є якісь там, наприклад, пропозиції?
Район все рівно центральний район.
Хочуть центрального.
Центральний. Саксаганський, Центрально-міський, Дзержинський район, оці, Довгинцівський район, оці райони більш всього. Але Тернівський район зараз також.
А по ціні, як впливає все ж таки розташування квартири там в певному районі, ми ж розуміємо, то віддалені райони, це трішки ближче. Як от на ціну воно впливає? Чи там дорожчі квартири, чи навпаки дешевші?
Якщо в Тернівському районі вони були трохи менш за Ніжини, менше, ніж у центральних районах, то зараз вони теж трохи піднялись. Бо там є попит, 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 попит.
Чому така тенденція? Попит все-таки. А, наприклад, якщо людині треба дістатися, от, наприклад, сюди, і в Металургійний або в інший район, зокрема, то це вже їхні проблеми, так я розумію.
Це вже друге питання. <laughs> Так.
На це не впливає, так?
Ну, люди дивляться, де вони можуть бути з сім'ями. Якщо вони можуть там бути цілою сім'єю, то вже на то, як вони свій шлях для себе вибирають, то це вже друге.
У скільки обійдеться все ж таки вартість квартири, від скількох до скількох от стартується ціна? Можливо, в середньому ви скажете за вашими спостереженнями.
Ну, давайте в середньому визначимо десь так. Ну, от однокімнатна квартира я б визначив, якщо можливо було зняти її там за 3, то зараз я б сказав так, від 4 до 6. Двохкімнатну я б обрав з 5 до, ну, там, 7. Може, трохи більше. А трьохкімнатну я б брав до 8 до 9, а якщо це нерухомість, яка вже з ремонтом більш пристосована, то це вже від 10.
Це саме в Кривому Розі, так виходить?
В Кривому Розі. В Кривому Розі. У нас є різна оренда, я вам скажу, вона є і 13, і 14, і 15, і більш є. І люди орендують.
Вдається здавати? От люди, які здають в оренду, вони як більше звертаються до фірм спеціальних чи намагаються самі здати? От за вашими спостереженнями, як зараз? Тому що ми ж самі розуміємо, треба частку якусь платити за послуги.
Ну, послуги вони завжди сплачуються, але послуги на сьогоднішній день вони малі, ми їх, наскільки можна, ми їх вже спустили. Наскільки це можливо. Звертаються багато, звертаються не тільки за самою оренду, а й за супроводом. Звертаються, і люди хочуть бути захищені. Тому звернень багато.
Як по Україні ситуація? Така ж вона більш стає стабільнішою? Чи от намагається якось вибратися от з тої кризи, яка прийшла з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо западні райони, то там нерухомість вона працює у повному обсязі. Якщо брати наші райони, я вам Дніпро, ми, от, Кропивницький, отак ми і працюємо. Київ набирає обороти. Набирає обороти. Ну, а в сторону Херсону
Я розумію, так. Зокрема, там Львів, я знаю, чула Рівне, то там житла взагалі вже не вистачає.
Не вистачає.
Ви спілкувалися з ріелторами саме з тої частини України?
Так.
Що вони вам говорять? Реально знайти там житло і як вони там справляються з таким потоком людей?
Все реально, вони справляються, ринок в них працює, вони відпрацьовують, наскільки це можливо. І саме ріелтори, я вам скажу, професійні ріелтори, вони дуже чутливі до ситуації, і вони входять саме в ситуацію, що ринок на сьогоднішній день регулюється саме їми, і вони можуть регулювати це цінообразування і спускають ціни на послуги обов'язково. Це те, що знаю я стосовно тих ріелторів, з якими спілкуюся я, саме з тими професіоналами, з якими я працюю.
Ви, зокрема, згадали професіонали, ріелтори, українські ріелтори, вони професіонали, так розумію, тому що в таких умовах, при такій ситуації вони все ж таки знаходяться на своїх місцях, вони намагаються працювати далі, підтримувати ринок, так?
Я вам скажу зі свого погляду, у нас дуже професійні ріелтори. Я сам очолюю юридичний комітет спілки фахівців нерухомого майна України, і я можу сказати, що в нас дуже професійні ріелтори. Вони обізнані ріелтори. Вони знають не тільки ринок, а вони знають само право. Вони знають, як з ним працювати, а це важливо.
Так було завжди, чи все ж таки навчалися вже поступово?
Навчалися. Навчалися. Кожен рік навчаються більш, більше, більш, навчаються цьому професійно і навчаються у професіоналів.
Як оце навчання проходить загалом? На що звертають уваги, де цьому навчаються, де здобувають досвід?
Це навчання, яке керується і тим же Мін'юстом, яке керується другими організаціями, саме державними організаціями. Воно керується, це свідоцтво, яке отримується, і потім це професіонали.
І трошки так наостанок.
Фонд держмайна,
Угу. Тобто така велика низка структур, можна сказати, тобто це непростий шлях, так би мовити, і витримують не всі, так розумію?
низка структур, непростий шлях. І витримують дійсно не всі.
І так наостанок нам трошки розкажіть, будь ласка, або порадьте людям, як знайти помешкання або в оренду, або купити. От можна на два фактори так рознести і розказати, які поради є, на що звернути увагу в першу чергу, особливо зараз, щоб не зробити помилок.
Ну, інформації дуже багато, і з інформацією люди вивчають її самостійно, але потім, після того, як самостійно вивчена інформація, якщо ви ознайомились з тою нерухомістю, яка вам подобається, чи купувати, чи зняти в оренду, звертайтесь до фахівців. Фахівців багато, звертайтесь до юристів, до адвокатів, до ріелторів, ті, які саме працюють в напрямку нерухомості, щоб вони вивчили вашу ситуацію, вони продивилися всі необхідні документи, які є. Спілкування зі спеціалістом, спеціаліст виявляє вже на першому рівні, якщо щось не так. Він виявляє не для того, щоб Угоду розвалити, а він виявляє для того, щоб і ввести в її в правову плоскость, для того, щоб у вас була нормальна покупка, нормальна продажа, щоб ви могли зняти в оренду саме в правовій плоскості, сторони були захищені.
Тобто, але люди трошки бояться, так розумію, в Україні ще звертатися до фахівців таке.
Так, бояться. Бояться. Вони до цього ставляться з якимись знаками запитання.
Але я так розумію, раніше було ще гірше, так? Зараз трошки краща ситуація.
Не трошки, набагато краще.
Набагато навіть уже за вашими спостереженнями.
Набагато краще. Набагато.
Так, і на цьому ми завершимо нашу розмову. Дякую, що завітали до нас в гості.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Сьогодні у нас в гостях побував рієлтор Андрій Пасенко. Говорили, зокрема, про ситуацію на ринку нерухомості і в Україні, і в Кривому Розі. Чи часто зараз дають люди в оренду своє житло, чи часто купують взагалі, які ціни на ринку нерухомості на сьогодні у зв'язку з тим, що у нас повномасштабне вторгнення. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.